Перше судно безпечно приплило з Одеси до Стамбулу. Корабель рушив новим морським коридором і прибув до Туреччини. Про це повідомляє Reuters. Joseph Schulte під прапором Гонконгу нині перетнув турецьку протоку Босфор. Він вийшов із заблокованого Росією українського чорноморського порту Одеса у середу, 16 серпня. Це перше судно, яке скористалося тимчасовим транспортним коридором, відкритим Україною у Чорному морі після виходу Росії із зернової угоди. На борту цього судна понад 2000 контейнерів із 30 тисячами тонн вантажу, зокрема із продовольством. Joseph Schulte перебував в українському порту з 23 лютого 2022 року. Він прибув до Одеси ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Повідомляється, що він стане на якір порту Амбарлі на півдні Стамбула. Нагадаю, що минулого тижня Україна оголосила про створення тимчасових коридорів у Чорному морі для торгівельних суден, що йдуть до і з портів України. Ці маршрути призначені передусім для виходу цивільних суден, що перебувають в українських портах Чорноморськ, Одеса та Південний ще з початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року. Останнє судно з українським продовольством вийшло з порту Одеса 16 липня. Це був останній день перед виходом Росії з зернової ініціативи. Після цього РФ неодноразово атакувала українську портову зернову інфраструктуру. Згодом Україна оголосила тимчасові коридори у Чорному морі. Вони будуть використовуватися передусім для евакуації тих суден, які застрягли в українських портах. Москва не повідомила, чи буде поважати ці коридори, а судноплавні та страхові джерела висловили занепокоєння з приводу безпеки. Але тим не менше, ризикнувши, перше судно таки змогло прибути до Туреччини. Міністр інфраструктури Олександр Кубраков заявив, що цей транспортний коридор в першу чергу будуть використовувати для евакуації тих суден, які були в українських портах на момент повномасштабного вторгнення Росії. До проходу маршрутами допускатимуть судна, власники і капітани, яких офіційно підтвердять готовність до плавання у поточних умовах.